Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом салату «Ніжна осінь». Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті грам крабових паличок, один великий огірок, трішки соку лимона, одне авокадо, три варені яйця, п'ятдесят грам червоної ікри, п'ятдесят грам твердого сиру, майонез, сіль і перець за смаком і один-два зубчики часнику. Яйця краємо на кубики або соломкою. Огірки краємо соломкою, додаємо до яєць. Крабові палички краємо соломкою, додаємо до яєць з огірком. Авокадо краємо соломкою, додаємо до інших інгредієнтів.
Додаємо червону ікру, твердий сир краємо соломкою, додаємо до салату, додаємо вичавлений часник, додаємо мелений перець, сіль і майонез. Все перемішуємо. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!